Термінова новина. Спецпредставник Сполучених Штатів Кіт Келлог прибув до Києва в той час, як Дональд Трамп, схоже, вирішив попрацювати на півставки на російську пропаганду. Про все це будемо говорити сьогодні. Вітаю вас в нашій онлайн-студії. Мене звати Микита Гаврилюк. Ви дивитесь OBOZ.TALK. Ну а наш сьогоднішній гість, вітайте, пан Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», а також політолог та військовий аналітик. Добрий день.
Добрий день, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися прийти. Пане Дмитре, давайте розпочнімо із того, що пан вельмишановний Кіт Келлог прибув до Києва і вже зустрічається із вищим керівництвом нашої країни. Як ви гадаєте, по-перше, чи дійсно його повезуть на фронт, як це пропонував президент України Володимир Зеленський, і що в першу чергу з ним обговорюватимуть?
В першу чергу давайте процитуємо самого Келлога. Він говорить про те, що я приїхав слухати. Відповідно, він буде слухати українські пропозиції щодо е, закінчення війни. І вже потім Сполучені Штати від, будуть відпрацьовувати загальне бачення по підсумках зустрічі і на полях Мюнхенської безпекової конференції, коли відбулася зустріч з українськими представниками, зустрічі в Саудівській Аравії, відповідно зустрічі Келлога з українськими представниками. Тому робити попередні е, висновки я би не став. Ще раз підкреслюю, на жаль, останнім часом було зроблено багато гучних заяв, які шкодять перемовному процесу, і ба більш того, формують його негативний фон. Але менше з тим, е, я не виключаю того, що Келлог може і поїде на фронт. Це вже, як то кажуть, не основне питання, яке нас буде цікавити. Нас буде цікавити, з чим саме приїхав Келлог і що він готовий вислухати. А мовиться про, відповідно, можливість е, передачі Сполученим Штатів права на видобуток корисних копалин на території нашої держави. Оце основне. Себто пропозиції української сторони з цього приводу і, відповідно, їхнє бачення, себто бачення нашого президента, нашого уряду, раніше озвучених пропозицій з боку Сполучених Штатів.
Пане Дмитре, а от якраз стосовно цієї пропозиції, зараз в інтернеті бачив таку реакцію на всі подальші, на всі заяви Трампа, про які, про які зараз поговоримо, що, мовляв, це він так образився на те, що ми одразу не підписали оцю якраз пропозицію щодо копалин корисних, так? Бо сьогодні, ну, просто шквал якихось дуже, дуже дивних заяв від нього, і найдивніше з них це цитата: «Зеленський не повинен був починати цю війну, а Росія хоче її зупинити». Ну, мені здається, що будь-яка людина, яка знаходиться в Україні, кожного дня відчуває, як саме Росія хоче її зупинити. Так, достатньо просто, е, просто чути сирену, мені здається, і ти одразу все розумієш.
Чому така сильна зміна риторики, на ваш погляд, і чи дійсно вплинула наша відмова від тих умов, які нам пропонували?
Давайте дочекаємося ще раз. Підкреслю підсумки візиту Келлога. Це основне. З чим вийде українська пропозиція? Всі заяви, які лунають наразі з вуст українського президента, американського президента, це не більше, ніж заяви. Будемо судити по конкретиці справ. З приводу того, що Російська Федерація готова закінчити війну, ні. Дані американської розвідки, до речі, американської, не британської, не французької, не української, свідчать про те, що наразі Путін не готовий до закінчення активної фази війни в Україні. Причому дані американської розвідки з'явилися якраз на момент проведення зустрічі в Ар-Ріяді. І, і е, американська розвідка наполягає на тому, що наразі Російська Федерація буде намагатися виконати дві стратегічні цілі е, військових операцій, як на території Росії, а це видавлення Сил оборони України з Курської області, так і відповідно вирішення питання виходу на адмінкордони Донецької області, себто взяття під контроль всієї території Донецької області. Це, на думку росіян, і буде початком перемовного процесу. Відповідно, виходячи з цього, можемо говорити про те, що у разі невиконання цих навіть тактичного рівня завдань, не говорячи вже про цілі так званої спеціальної військової операції, Путін навряд чи погодиться на закінчення війни в Україні. Бо, погодьтеся, три роки війни, вже четвертий рік фактично, а немає що продати внутрішньому споживачеві, себто російському суспільству. Як пояснити, що жертви понад один мільйон особового складу Збройних сил е, країни-окупанта не вирішили навіть питання взяття під контроль території, як він називає, так званих ел ен ер і де ен ер? Себто це не задовільняє, відповідно, російського диктатора. І я е, більш ніж переконаний, що ті е, пропозиції російської сторони щодо так званих територіальних поступок, а з вуст американців це називається компроміси, стосувалися якраз території Донецької області, відповідно ситуації в Курській області. Чому е, я так вважаю? Я нагадаю, шановні телеглядачі, ще до інаугурації Трампа в Bloomberg з'являється інформація про те, що Російська Федерація буде наполягати на контролі над двадцятьма відсотками української території. Так от я нагадаю, наразі під тимчасовим контролем країни-окупанта знаходиться лише вісімнадцять відсотків.
Відповідно, постає логічне питання, звідки ж взялися два відсотки ще до інаугурації Трампа, правильно? Тим більше говорити про е, тактичні успіхи росіян і, відповідно, їхнє просування, яке би дозволило е, робити подібні висновки, навіть станом на лютий місяць, наразі немає. Тому вже тоді вкидалася теза щодо основних перемовних позицій Російської Федерації, а саме Курська область і, відповідно, контроль над Донецькими областями. Оце те, що має знати і прекрасно розуміє американська сторона. Але, колеги і шановні телеглядачі, не варто говорити про те, що Трамп підіграє Путіну. І я пояснюю, чому. Бо крім зусиль по Україні, а пропозиція Трампа, ви пам'ятаєте, щодо видобутку природних копалин на суму п'ятсот мільярдів? Про що вона свідчить? Давайте аналізувати. Ну, якщо український президент говорить про те, що ми, Сполучені Штати передали військово-технічної і макроекономічної допомоги на сто мільярдів, то виникає запитання, чому озвучена цифра в п'ятсот? На мою думку, вона озвучена тому, що Сполучені Штати дають чіткий сигнал Російській Федерації. Якщо ми заходимо на Україну і є в планах інвестиції в гірничо-видобувну галузь України і, відповідно, спільне, а мовиться саме про спільне використання надр, то, відповідно, країна залишається в орбіті не тільки військово-політичного, але й економічного впливу Сполучених Штатів. Де тут зрада? І друге, я, вибачте, я закінчу думку. Шановні телеглядачі, давайте ж аналізувати не тільки заяви, але й дії американської адміністрації. А мовиться про те, що наразі вирішується комплексне питання економічного тиску на Російську Федерацію, послаблення геополітичних позицій і, відповідно, блокування можливості російської економіки в моменті отримання надприбутків з продажу нафти. Дуже стисло пояснюю по пунктах. З приводу послаблення геополітичних позицій. Поки в українських ЗМІ розганяють зраду, Сполучені Штати провели зустріч з самопроголошеним президентом Білорусі, союзна країна до Російської Федерації, яку вважають ледь не п'ятою колоною Москви, правильно? Ну, територія суцільного впливу Російської Федерації. Так от пропозиції Сполучених Штатів доволі чіткі. Ми готові послабити економічні санкції, вже послабили. А це стосується заборони на продаж калію. А Білорусь ледь не основний постачальник на світові ринки. В обмін на, відповідно, е, е, Розуміння самого, самих процесів політичних репресій в Білорусі, а саме звільнення політв'язнів. Але головне, товариство, про що йде мова, чому Сполучені Штати пішли на цю тему послаблення економічних санкцій після заборони і відповідно введення секторальних і персональних санкцій з боку Сполучених Штатів на е, промисловість Республіки Білорусь, зокрема структури, які займаються е, продажем цих мінеральних добрив, ціни на світовому ринку зросли в рази. І основним вигодовичем була Російська Федерація. Бо фактично Росія перебрала на себе роль е, фактично монополіста. І наразі, коли говорять, так, білоруси, продавайте, будь ласка, питань нема. Це в першу чергу збитки економіки Російської Федерації, причому досить колосальні збитки. Чомусь це пройшло повз увагу українських ЗМІ, а це досить суттєво. І головне, що дає сигнал Білорусі, вони чітко називають, ми даємо можливість Лукашенку перепочити від політичного військового тиску Російської Федерації. А це послаблення позиції Російської Федерації фактично в підбрюшші. Сполучені Штати вирішують для себе низку питань, а економічні, б військові. Знімається з питання можливість реалізації так званого Сувалського коридору, себто вторгнення з території Республіки Білорусь, Польщу і, відповідно, Балтійські країни. І Білорусь, третя, не розглядається як плацдарм для подальшого вторгнення на територію України, про яку зраду наразі говорять. Ще раз підкреслюю, дивіться на конкретику справ, не на заяви. Наразі лунають досить контроверсійні заяви, тому я ще раз закликаю до інформаційної гігієни.
Ну, бачите, просто заяви настільки гучні, що від них в сучасному світі просто неможливо сховатися.
Так.
Друзі, а напишіть у коментарях, як ви от сьогодні зранку, коли прочитали оцей весь потік новин про е, всю цю прес-конференцію Дональда Трампа, так, сприйняли його, ряд його різких заяв. Е, пане Дмитре, тут просто цікаво, що гучні заяви, скажімо так, робить не лише пан Дональд Трамп, а й, ну, не побоюся цього слова, Володимир Путін. Так, він от буквально прямо під час нашої розмови вийшов до своїх, не знаю, як, не, не хочу називати їх журналістами російських, так, і почав перед ними розпинатися, де сказав, що, наприклад, Трамп – це інтелігентна людина, це пряма цитата, але от Україна така погана, бере розвіддані Заходу і б'є по російських об'єктах. І це дуже-дуже-дуже погано для Путіна.
Дошкульно.
Як ви вважаєте, те, що він почав от так, якби кланятися перед Трампом, що от і інтелігент, і молодець, і так далі, і тому подібне, про що це нам говорить?
А давайте згадаємо заяву самого Трампа. Я ще раз е, закликаю, давайте цитувати перші джерела. Про що говорить Трамп? Росії досить бути васалом Китайської Народної Республіки. Васалом! Одна заява чітко поставила Росію на місце. Правильно, не про який біполярний світ, де, відповідно, Москва і Вашингтон центри прийняття рішень, не мовиться. Мовиться про Пекін і, відповідно, Сполучені Штати, Вашингтон. Все. І Москва це проковтнула. Проковтнула те, що вони васали. Вони на другорядних ролях. Хто буде розмовляти як рівний з васалом? З цього треба було починати, коли шукають зраду. З васалом не розмовляють на рівних. Їм доводять свою точку зору на ті чи інші події. А події досить резонансні. Я вам навів приклад з Білоруссю. Подивіться, вже другий поспіль е, сухогруз з російською нафтою, танкер, підривається, правильно? Один в Усть-Лузі, інший е, біля берегів Італії. Але мовиться про фактичний зовнішній вплив. Себто будемо називати своїми речами диверсії, які ставлять на паузу можливість тіньового флоту Російської Федерації здійснювати зовнішньоекономічні операції щодо продажу російської нафти. Це теж повз пройшло. Удар по авіабазі Хмеймім в Сирії. Якісь безпілотники звідки взялись, але це був чіткий сигнал Росії. Все, ваша присутність на території Сирії закінчилася. Не тільки Хмеймім, але й відповідно порт Тартус. А це ледь не єдиний був місце базування відповідно російського флоту в Середземноморському басейні. Тому, шановне товариство, ще раз підкреслюю, мовиться про комплексний тиск на Російську Федерацію. Її намагаються вивести з-під, відповідно, військово-політичного і економічного впливу Китайської Народної Республіки. От про це мовиться, а не про яке посилення, відповідно, Росії за рахунок України. І зауважте реакція самої Росії. Якщо це, відповідно, рівноправний партнер, чи буде рівноправний партнер фактично дублювати українські пропозиції, а мовиться про пропозиції російської сторони щодо спільного видобутку природних копалин з американцями, а мовиться про нафту і газ, проекти Сахалін-один, Сахалін-два. Тобто вони їм чітко дають, якщо українці не хочуть, ми готові розглянути, видобувайте нафту і газ у нас, будь ласка, триста мільярдів ви втратили, вони навіть суму називають, триста мільярдів. Ми готові поступитися своїми природніми копалинами. Єдине питання тепер, а яка буде реакція з боку ка ен ер на подібні пропозиції? Бо, відповідно, все вкрадено до нас, все пішло взаєморахунок з Китайською Народною Республікою, між Росією, відповідно, е, цієї країни. От про це йде мова. Тобто не про який паритет стосунків між Росією і Сполученими Штатами не мовиться від слова абсолютно. Не пропонує рівний рівному фактичну участь у видобутку природних копалин. Причому, зауважте, вони пропонують свою частку, ви забираєте нафту відразу. Це навіть не оподатковується згідно російським законодавством. А нам залиште тридцять відсотків від видобутого. Це рівні взаємовідносини? Ні, шановні.
Знаєте, що цікаво, пане Дмитре? От ем, він продовжує цей е, кремлівський гоблін цей давати свої коментарі, і буквально зараз сказав, що переговори відбуватимуться за участю Росії та України, і ніхто не виключає Україну з цього процесу, і що взагалі він вже готовий сідати за стіл перемовин саме з Україною. Але при цьому в цей же самий час виходить оця прес-алкаше Марія Марія Захарова, заявляє, що відмови України від НАТО вже їм буде недостатньо, а Лавров їй піддакує і каже, що поява в Україні миротворців саме з країн НАТО буде неприйнятною для Росії. Як сприймати таку двоякість?
Це ніяк. Цитуємо знову Трампа. Він говорить про те, що а я не проти розміщення миротворців, але виключно європейських. Поясніть мені, якщо б, відповідно, він, е- як то кажуть, ліг під Путіна, то, напевне, заяви би були би зовсім інші, погодьтеся. Він би заперечував участь європейських миротворців на території України. От вам і відповідь. Більш ніж красномовна. Причому, зауважте, заступник Келлога, який сьогодні приїхав, він перед візитом заявив про те, що він не виключає взагалі те, що Україна поверне раніше втрачені території, бо більше того, не виключає можливість повернення ядерної зброї Україні. Досить красномовні заяви, і це знов пройшло повз уваги. І головне, товариство, про що ми маємо говорити? Спочатку ж відбулася зустріч представників Сполучених Штатів з українською стороною на полях Мюнхенської конференції, правильно? Тобто спочатку звірили годинник з Україною, а лише потім відбулася зустріч з росіянами. Для узгодження, відповідно, спільних з Україною бачень закінчення війни. Себто в будь-якому разі Росію мали почути. Тому я не зовсім розумію, для чого така нервова реакція. Якщо би було навпаки спочатку зустріч в Ер-Ріяді, а потім з українською стороною, тоді б ми могли говорити про те, що щось вирішують за спиною України. Але відбулося прямо на протилежне. Спочатку українські пропозиції українську сторону почули, лишень потім зустріч з російською стороною.
І те, що говорить російська сторона, це питання до російської сторони. Ми за три роки широкомасштабної війни почули від них багато чого. І що, ми звертали на це увагу?
М, зазвичай не дуже, <laughs> як бачимо.
І абсолютно. Так.
Ну, ви розумієте, знову ж таки, неможливо просто в сучасному світі ігнорувати те, що кажуть голови держав, які напряму впливають саме на нас.
Так.
Тому м, треба з розумінням, скажімо так, ставитися до такої емоційної реакції нашого суспільства.
Так.
Наостанок таке питання. От якщо зосередитися саме на оцих словах Путіна, що а ніхто і не виключав Україну, це він настільки швидко перевзувся, от він же буквально три дні тому казав, що Зеленський, Зеленський нелегітимний, я з ним вообще розмовляти ні про що не буду, поговоримо з кимось іншим, а тепер, бачите, все, готові сідати і домовлятися. Що ж це за така цікава дипломатія, що на нього так з Ріяда ця вісточка одразу дійшла?
От вам і відповідь. Я ще раз підкреслю, васал не може розмовляти з володарем на рівних. Якщо звучить заява про васалітет, залежність країни, то відповідно до країни дають, скажімо так, доносять певну інформацію і лише потім робляться конкретика справ. Але Сполучені Штати прекрасно розуміють, що Російська Федерація володіє ядерним потенціалом, який рівнозначний по своїй кількості і, відповідно, тактико-технічним характеристикам американським. І оце основне, чому з Росією взагалі сідають за стіл перемовин. Якщо би не було ядерного потенціалу, ніхто би з ними взагалі не розмовляв.
Сподіваюся, що рано чи пізно в них не буде ядерного потенціалу, і не тому, що вони його використають, а тому, що в них його просто заберуть.
Так.
Дякую вам за таку дуже докладну розмову. Бачите, дуже, дуже цікавий погляд, який дуже відрізняється від загальних настроїв. Вселили оптимізм, <laughs> пане Дмитре. Щиро вам дякую. І, шановні, я вам нагадую, що сьогодні із нами на прямому зв'язку був пан Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», а також військовий аналітик та політолог. Я вам нагадую, що обов'язково треба підписатися на наш канал, треба показати це відео своїм знайомим, тому що, як бачите, дуже непересічний погляд на всю ситуацію, що складається, і дійсно про такі факти, ну, про які хто, багато хто просто їх ігнорує за цим потоком саме гучних заяв. І обов'язково підписуйтесь на канал і залишайтеся з нами, бо далі ще буде багато цікавого.